Люба Україна, дорогі побратими та посестри.
Від щирого серця хочемо привітати вас з наступаючим Новим роком.
Ми всі разом стоїмо на захисті нашої країни.
Хочемо побажати вам міцного здоров'я, родинного затишку і кохання.
Адже ми єдиний народ.
Об'єднаний любов'ю до своєї землі.
Разом ми здолаємо всі виклики.
Нехай 25-й рік принесе нашій країні мир та перемогу.
Рік зеленої дерев'яної змії.
Яка задушить ворога за всі його злочини.
А ми з вами їй цьому допоможемо.
Дякуємо за вашу підтримку.
За кожну молитву.